Виїзний вояж за маршрутом Луганськ-Донецьк був останнім для "Урагану" у календарному році, що минає. 24 грудня івано-франківці відсвяткували першу в історії перемогу у чемпіонаті на майданчику ЛТК, дуже незручного для себе суперника. Місцеві телефоністи, які перебувають на дні турнірної таблиці вищої ліги, уже тричі ставали на кубковому шляху "Урагану". Цьогоріч підопічні Сергія Гупаленка нарешті подолали луганський бар'єр, не залишивши супернику шансів у повторній грі – 8-3. Тепер же івано-франківці здобули вольову перемогу у матчі 13-го туру. На гол Стрільця ще в першому таймі відповів Біро Жаде, котрий згодом заробив пенальті, який чітко реалізував інший бразилець Ренатіньо. За 3 хвилини до фінальної сирени гравець ЛТК отримав друге попередження за симуляцію, а Валентин Цвілих реалізував більшість – 3-1.
Чи зможуть франківці ще АРП будуть грати.
Уже за 2 дні у Донецьку прикарпатці формально оформили путівку до півфіналу національного кубка.
Сержао відкриває рахунок сьогоднішнього матчу, і це ЛТК.
Після домашніх 8-0 івано-франківці були сильнішими і на майданчику аматорського АРП 7-3.
І гравці Артем Лозовой. Ну і відповідно Павлюк!
До 22-ї хвилини дублями встигли відзначити Сімка і Ярий, ще по голу забивали Ренатіньо, Цвілих і Чепурнюк.
І ще контратака ураганівців. Ренатіньо робить за цю передачу.
"Ураган" став третім учасником фіналу чотирьох після "Кардиналу" Рівного та "Шахтаря".
ЛТК. Цвілих 8-0. Франківці називати цю команду захарями.
Останній півфіналіст турніру стане відомий у середу.
І Сержао дубль до
Його у повторній грі визначить "Енергія" та "Локомотив".
Дубль Сержао.